Увага! З вами Вадим Мотоблок. Акумулятор працює, від акумулятора працює електропомпа. А це пішли високовольтні провода до дизеля, на якому стоїть генератор, і він піддержує нормальну роботу акумулятора і насоса. Малий мотоблок підкачує воду в оці бочки. Як же ж він гавкає, цей бобік? Так, що в нас тут працює? У нас тут працює насос на 12 вольт 200 Вт. Дякуючи сайту Пром. Ссылка буде в першому коментарі, де можна купити такого самого насоса. 12 вольт, 200 Вт. Доволі гарна мощність у нього, тому що, скажімо так, ну, бере він воду з цих бочок і підходить у нас 4 ленти крапельного полива. 4 ленти. Ось раз, два, три, 4. 75 метрів довжиною кожен. 4 на 75 помножити собі. Так от, що я хочу сказати, насос дуже гарно відпрацьовує. Дуже гарно відпрацьовує, я ним довольний. Викачує воду він дуже швидко. Держить давлення, я думаю, що цей насос, по ідеї, може із криниці потягнути воду, якщо гарно його підключити. Так. Ну і гарну нагрузку, звісно, видержує і мотоблок. Судячи по тому, як він підстрибує, генератор працює на повну. Тому що без генератора, на жаль, такі насоси працювати не можуть. Вирівняли роботу. Генератор гарячий. Генератор гарячий, робота йде. Осталось засікти, за який час викапає у нас 400 літрів води. Дивимося. Дивіться, яке розстояння проводов. І зарядку піддержує обалденно. Дякую за увагу.